Привітики, привітики усім! На зв'язку Іренка і ти на каналі Здоров'я та довголіття. Сьогодні будемо говорити коротенько на таку тему, дуже важливу, так, як розвантажувальні дні і для чого вони насправді потрібні. Дехто може сказати так, що вони не потрібні, потрібно просто рахувати калорії, дивитися, що ти їсиш для того, щоб підтримати своє здоров'я, так, і фігуру, і так далі, свою вагу. Тому що деякі переконані в тому, що дійсно, і це дійсно так, я не буду вас говорити так, що ні, це не так. А дійсно, коли ти сидиш на певних, скажімо так, дієтах, так, і, наприклад, тобі потрібно схуднути на 5 кілограм, а чомусь пізніше тобі вже треба схуднути не на 5, а на 10 кілограм, тому що ти поправляєшся так, через цю дієту ще плюс 5, так, додається до твоєї ваги, тому що організм якби переходить в такий стан, так, поганий, і він починає накопичувати жир. Так ось, щоб такого не було, запам'ятайте собі, що дієти, вони не те, що не діють, можливо, і діють, але на короткий час далі, слухайте мене уважно, ви починаєте харчуватися, як ви харчувалися до того, і починаєте набирати вагу ще більшу, ніж ви важили до того. Тому це, небезпечна штука, дійсно, так? А що потрібно зробити, щоб налагодити свій метаболізм, щоб ви підтримували, до прикладу, ви схуднули, чи ви хочете схуднути, так, чи підтримувати свою вагу, що потрібно зробити, які правила ви потрібні, правила, так, ви повинні дотримуватися, яких законів здоров'я, щоб у вас все було гаразд з вашим тілом і з вашою вагою. Все дуже просто. Ви повинні насправді зрозуміти, номер один – це свій стиль життя, так? І зрозуміти, вибудувати систему, за якою ви будете харчуватися до кінця свого життя. Звісно, дієтологи радять наступне, що кожні 10 років міняється ваш організм, міняються, не біоритми, скажу так, але міняється організм, міняються процеси, метаболізм і так далі, тому потрібно один раз на 10 років, так, потрібно, значить, що робити? Правильно, потрібно переглядати своє харчування, так, свій графік харчування, що ти їсиш, які продукти і так далі, зі спеціалістом. Ось, ну, а ми сьогодні поговоримо про розвантажувальні дні і чим вони корисні. Значить, розвантажувальні дні корисні тим, що ви До прикладу, раз на тиждень собі вибираєте один день, так? А дехто може 2 дні, але це досить складно, особливо для новачків. А один день цього достатньо. Раз на тиждень вибрати собі якийсь розвантажувальний день, чи то просто на воді, чи то просто на полуниці, чи на кефірі, чи на гарбузі, чи яблучний день повністю, так? Ось, кому які підходять яблука, чи запечені, чи варені, чи сирі, а далі або рисовий, або гречаний, або сирний, або огірковий, або кавуновий. Тобто ви вибираєте, що вам до вподоби, але він повинен бути. Для чого? Для того, щоб ваш організм підлатав себе із середини. Чому це важливо? А тому, що важливо, тому що, до прикладу, коли ви бачите зовні у вас щось не так зі шкірою, так, там прищик, там те, там все, що ви робите? Правильно, ви починаєте себе доглядати за шкірою, певні процедури робить, хто до косметолога побіг, хто до дієтолога, можливо, щось я так не те з'їв, якась алергія і так далі. Так? Тобто ви зовні себе бачите, а уявіть собі всередину, так? Ви не можете заглянути в себе всередину і побачити, що там не так. Якісь, можливо, там прищики появилися, чи якесь запалення, чи якісь органи почали себе погано вести, так, і там вони запалилися, так, почервоніли, там, чи так, чи почорніть починають, так, ви цього бачити в апріорі не можете. Так ось, щоб підлатати оці всі моменти, процеси всередині, вам потрібно зупинитися їсти, розумієте? Тобто дати можливість організму не фокусувати свою увагу на переробці, що там в шлунку знаходиться і так далі, що там в кишках, як там, розумієте, да? А дати можливість відпочити і зайнятися тілом із середини, так, органами, як я кажу, так, із середини, щоб їх налагодити, що там не так, підлатати. Ось. Тому розвантажувальні дні дуже-дуже є важливі і не можна їх ігнорувати. Значить, давайте я вам трішки прочитаю по поводу розвантажувальних днів. Надіюся, ця інформація вам буде корисною. Дотримуватися режиму дня, пити достатню кількість води, це дуже важливо, 30 мл на 1 кг маси тіла. Їсти корисні натуральні продукти, все це повинно стати для вас повсякденною звичкою, відпрацьованою до автоматизму. Та бувають випадки, коли з тих чи інших причин люди доцільно перейти на інший формат харчування на певний час. Часто у програми схуднення включають розвантажувальні дні. Ну, тут пишеться, що у програми схуднення, так, але загалом це досить, якщо ви зробите це системою, так, то ви будете і гарно виглядати, і на вашому обличчі, так, молодість появиться, так, навіть коли вам буде 40 років, так. Можливо, там якісь Зморшки будуть так невеличкі, але загалом ви будете гарно виглядати. Все завдяки голодуванню. Я вас не закликаю голодувати 7 днів, 40 днів, як Ісус Христос. Так? Я вас закликаю лише один раз в тиждень вести розвантажувальний день. Це є дуже важливо. Хтось може сказати, а як же вкусняшки, як же смаколики? Я люблю, скільки разів на тиждень це можна робити, так? Я скажу так, адекватно буде раз на місяць. Серйозно. Але ми всі живемо в суспільстві, так, в соціумі, і це неможливо. Так, тому раз на 2 тижні або раз на тиждень це є нормально, щось з'їсти не те, що треба, так? Ось, але всі решта 6 днів ви маєте дотримуватися режиму. Так, їдемо далі. Та бувають випадки, коли з тих чи інших причин люди доцільно перейти на інший формат харчування на певний час. Часто в програмі схуднення включають розвантажувальні дні, ефективність яких є беззаперечною. Тобто є певні експерименти, докази, так, ось від певних університетів, які довели, що розвантажувальні дні дуже гарно впливають на тіло і зсередини, і ззовні. Скажімо, протягом одного дня ми дотримуємося раціону, калорійність та різноманітність якого значно нижчі, ніж у звичайні дні. Такий зигзаг у харчуванні є своєрідним динамічним поштовхом для процесу зниження ваги. Він стимулює метаболізм і сприяє виведенню рідини, що накопичилася в організмі. А, до речі, накопичення в організмі рідини досить часто мені кажуть, окей, стосовно цукру я поняла, що цукор деформує органи, що погано впливає, блокує всі мікро-макроелементи, які хочуть надходити в організм, так, тобто організм голодує, людина їсть, так, але при цьому клітинки голодують, так. Тобто це все понятно, але я хочу виключити сіль, тож сіль, значить, затримує в організмі воду, а так то воно так, якщо ви дуже багато будете їсти солі, так, то це дійсно буде накопичувати в організмі, так, рідину. І хтось може сказати, ну, мені радить, значить, дієтолог, так, пити більше води, але як то, значить, більше рідини буде накопичуватися в моєму організмі, да? Я ж, то есть, ну, даже я не говорю вам пити багато рідини там відрами, да? Ви повинні розрахувати формулу 30 мл води, чистої води на 1 кг маси тіла. Це є дуже важливо, тому що у нас, якщо поранити, можливо, ви замічали, коли ви поранитеся, так, з вас витікає кров і що ще? І вода. Тобто організм працює на воді, розумієте? А за допомогою крові, так, кровоутворення, щоб органи працювали, і вода. Це є дуже важливо розуміти. Тому сіль необхідна, тому що в ній є натрій, а натрій нам необхідно так вживати, щоб правильно в нашому організмі проводився процес. Інакше ви не тільки будете мати оморки, так як від кави, а взагалі себе дуже погано будете себе почувати. Ось тому Богом так задумано, що сіль треба і можна, і треба. А небагато, так, по-моєму, 3, 4 чи 5 грам на день, так, але необхідно його мати. Якщо цукор ми повністю виключаємо, так, ось, а заміняємо медом, але і по поводу солі, то треба вживати. Так, їдемо далі. Існують різні варіанти розвантажувальних днів. Однак, здебільшого і лікарі-дієтологи, і пацієнти обирають монокомпонентні дні. Дуже корисні і змішані розвантажувальні дні, коли в раціоні чергуються, наприклад, зелені салати, огірки, гречана каша на воді. Ще раз, зелені салати, огірки, гречана каша на воді. Наприклад, є такі розвантажувальні монодні. Полуничний 1 кг ягід, тобто по 250 грам 4 рази на день. Кефірний 1,5 літри кефіру по 200 грам кожні 2 години. Гарбузовий 1 кг запеченого гарбуза по 200 грам кожні 3 години. Яблучний 1 кг яблук, приблизно це 6 штук, по одному яблуку кожні 1,5 години. Рисовий 1 склянка рису, зварена без солі в 4 водах, зливати щоразу після закипання і розділити на 5-6 споживань їжі протягом дня. Далі гречаний, 1 склянка гречаної крупи, звареної без солі, розподілити на 5-6 споживань їжі протягом дня. Далі сирний, 500 грам домашнього сиру на добу, тобто по 125 грам 4 рази в день. Далі огірковий, 1,5 кг огірків по 300 грамів 5 разів на день. Кавуновий, 1,5 кг м'якоті кавуна протягом дня по 300 грамів 5 разів на день. Тобто ви вибираєте самі, можливо, у вас є алергія там, чи на кавун, чи на огірки, там, чи ще на щось. Тобто ви вибираєте, що вам більше імпонує і підходить. Далі, ще один різновид розвантажувального дня – це лімфодренажний. Його рекомендовано людям, у яких є набряки, поганий відтік лімфи або тривалий застій у динаміці зниження ваги. Споживання почергово білкових та вуглеводних продуктів чудово стимулює необхідні для схуднення процеси. Ще раз, хто хоче схуднути, наприклад, має проблему, також помітив, що в нього тіло таке, якби не як желейка, так, а таке наповнене, як надуте, так. Ось, тобто це набряки йдуть. Дуже корисно почергово споживати білки і вуглеводні продукти. Тобто в один прийом їжі ви споживаєте білки, а в інший прийом їжі ви споживаєте білкові продукти. Ось, обов'язково за 30 хвилин до їжі слід випивати склянку чистої води. Ну, я можу випивати за 20 хвилин, тобто це ролі не грає. А далі день на грейпфрутах та білках.
Трішки вам проговорюсь, хоча я зараз не дрібну, так, систему харчування веду, а інтервальне голодування, тобто мені це більш підходить, але кому, можливо, підходить цей варіант, вибирайте цей варіант. Я завжди кажу, так, своїм пацієнтам, що потрібно слідкувати за тим, що ви відчуваєте, так? Поїли те, поїли се, дивіться, як ваш організм реагує, тому що, можливо, комусь щось одне підходить, продукти, а іншій людині це не підходить. Тому дуже сильно спостерігайте за своїми відчуттями. Отож, день на грейпфрутах та білках. А до 9 годин повинна бути вода. Далі ви маєте з'їсти грейпфрут 250 грам. Далі, до 11 години ви повинні випити знову ж таки воду. Далі в 11 годині варені яєчні білки 2-3 штучки. Далі в 13 годині, в першій годині дня, знову ж таки випити воду. Далі грейпфрут в першій годині дня, так, 250 грам. Далі в третій годині, до 3 години ви повинні випити знову ж таки воду. Далі в третій годині варені яєчні білки 2-3 штучки. Далі в 5 до 5 години ви повинні знову ж таки випити воду. І в 5 годині ви їсте грейпфрут 250 грам. І до 7 години знову ж таки, або в 7 годині випити воду. І в 7:15 у вас має бути варені яєчні білки 2-3 штучки. Ось такий день на грейпфрутах та білках. Кого це зацікавило і хто хоче позбутися набряків. Чудові результати також дає класичний лімфодренажний розвантажувальний день. Що це таке? Коли ми по що 2 години чергуємо споживання грейпфрута та вареного яєчного білка, що щойно я сказала. Перевага цього розвантажувального дня в тому, що витримати таке харчування, а харчове обмеження досить просто. Працездатність залишається на рівні, м'язова маса не втрачається, а відтік рідини та зниження ваги буде відбуватися. Достатньо влаштувати собі такий день один раз на тиждень, наприклад, щопонеділка, щоб позбутися тяжких наслідків лінивих вихідних. Для цього треба організувати 6 споживань їжі з інтервалом 2 години. Разовий розмір порції не має перевищувати 250 грам. Це є дуже важливо, тому що ми знаємо, що ті люди, які повні, так, вони як розтягнули свій шлунок? За допомогою великих порцій. Тобто вони все збільшували, збільшували, збільшували. І більш того скажу, що один мій знайомий, так, я його Він вже помер, так, на жаль, від цукрового діабету, так він їв, він не зупинявся, він не хотів працювати над своїми звичками, навичками, так, налагодити свою систему харчування, йому так було добре і все. Ось, за що він і поплатився, так. А він їв так ось, він їв прям з такої великої мисяри, тобто миски, так, тобто не просто мисочка, так, от там перша, чуть-чуть друга, так, да, а прям миска, як для тіста, так, ось. Тому реально дуже це важливо, так, слідкувати за собою, займатися медитацією, займатися йогою, яка, ну, бігом, так, ось, тому що це важливо і ваш психічний стан. Можливо, ви заїдаєте, так, ви стресанули, так, і замість того, щоб прийняти ванну, послухати музику, почитати книжку, піти спати, врешті-решт, так, або зайнятися спортом, побігати, ось ви тупо наминаєте. Можливо, ви не хочете, так, їсти стільки, але просто стрес у вас, і організм знайшов такий вихід, так, наминати. Ось, щоб якось себе краще почувати. Так, їдемо далі. Взимку також добре споживати в такому самому режимі ківі та кефір. До речі, про ківі скажу, що в ківі дуже багато знаходиться вітаміна С, більше, ніж в апельсині, мандарині чи яблуці. Так, а влітку можлива варіація лімфодренажного дня на полуниці та несолодкому натуральному йогурті. Тобто все те саме, що я проговорила, так, така сама табличка, структура, як минулий раз я проговарювала, так, з грейпфрутом, тільки ви заміняєте грейпфрут на полуницю, так, і натуральний йогурт. Ось таким чином. Також ще скажу трішечки про детокс. Чому він важливий? Важливо, ну це про це поговоримо наступного разу, так, але я трішки забіжу наперед про те, що дійсно важливо робити собі детокс організму, так, різними методами, так, кому які до вподоби. Але це є дуже важливо, тому що на протязі всього-всього життя вашого у вас в організмі накопичуються погані штуки, так, токсини. Ось, скажу так, ніхто їх не бачив, так, але всі знають, що коли ви їсте погану їжу, так, організм починає псуватися. Я завжди порівнюю це з не організм, а органи починають псуватися, так. Я завжди порівнюю це з машиною. От ви маєте машину, так, ви купили класну машину, от, ну, все, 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 так, от машина – це наше тіло. От вам подарили, так. Ось, і ви починаєте їсти всяку лабуду. Тобто ви починаєте заправляти машину різною дрянню, так, бензином, тобто грязним і так далі, вонючим, так, ось, там приправ забагато, ще там щось, да.
Як буде працювати машина? Звісно, буде барахлити, звісно, буде їхати, от якось дьоргатися, якось те, все. Так само і наш організм. Потрібно помічати такі речі, як чому в мене болить голова, чому в мене запаморочення, чому в мене оніміння руки вночі стається, або оніміння ноги, або праве плече, або спиною щось не так, так, німіє спина, є навіть таке. Розумієте, тобто ви оці всі моменти повинні розуміти. Вам дає сигнал організм, так, і ви повинні до нього прислухатися, що якщо ви забагато з'їли солодко, наприклад, пару днів підряд, так, і ви ніби їсте те яйце, <laughs> ту рибу, так, чи курку, чи що там ви їсте, так, з гречкою, але ви все одно себе погано почуваєте. Чому? Тому що ви паралельно їсте солодке, так, яке блокує, цукор блокує всякі вітаміни, мікро, макро, так, елементи, щоб надходили ззовні, так, ваш організм, він блокує, організм не отримує. А що організм робить? Звідки ж він отримує? Правильно, він тягне це зсередини. Розумієте? Кістки, зуби, м'язи, оці всі тканинки, так? І все, розумієте? Ось звідки тяне. І ось і появляється у вас оніміння, тремтіння, там, да, ви, от як судороги появляються, да, ви вночі просинаєтеся, а у вас нога там, все, капець, да, не знаєте, що робити. Розумієте, оце звідти, тому треба виключити цукор, виключити алкоголь, все, що блокує, розумієте, і дати організму доступ до вітамінів. Їжте свіжі овочі, їжте свіжі фрукти, їжте білки, боби, так, гречка дуже класна, там білків в гречці на 100 грам, 17 грам білка. Тобто все це горішки, так, ви повинні вживати. Трав'яні чаї обов'язково, обов'язково, так, ось там на вечір, так, з чайною ложечкою меду, розумієте? Тобто це все ви повинні робити. І ще плюс фізичне навантаження, розумієте? Не просто, а кардіо, є фізичне навантаження, так, на м'язи, так, а є кардіо, тобто це біг. Це дуже класно стимулює органи, стимулює виділення, так, класних позитивних бактерій в кишечнику, так, які вам допомагають, так, боротися з поганими патогенами, так, патогенною флорою в кишечнику. От ви поїли солодке, так, і утвориться патогенна флора в кишечнику, розумієте? Ось. Тому оці всі моменти потрібно знати. І бережіть себе, любіть себе, не звертайте уваги на маркетинг, який говорить вам, хочеш, прям вже біжи, купляй і получай задоволення. Так? Всі ми знаємо, що цукор, вже експериментами доведено, так, в університетах, що цукор на рівні порівнюється з кокаїном. Так? Він так діє на мозок, як кокаїн. Розумієте? Тому в силу того, що це бізнес, що це гроші, тому ми повинні контролювати себе. Хтось робить гроші, а за рахунок вашого здоров'я. Тому думайте і любіть себе. У мене на сьогодні все. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До наступного вівторка.